Драму Морозюка, коли на останній хвилині додаткового часу Металург Донецьк отримав право на пенальті у ворота Карпат. Морозюк його пробивав і не зміг забити. Як він молився, стояв на колінах, коли починалася серія післяматчевих пенальті. Ну, продовжу цю історію вже після виконання цього штрафного удару. У Морозюка просто відмінний удар, і тому я і згадав, я думаю, що саме він зараз буде пробивати. Так, він пробиває, м'яч летить у ворота, і рахунок в нас стає 1-1. Володимир П'ятенко піднімає руки всередині другого тайму, приблизно на тій же хвилині, як в першому таймі відзначився Шахтар. Ось зараз Микола Морозюк забиває цей м'яч. Допоміг йому рикошет його фінального поєдинку. Ще раз дивимось повтор цього моменту. Ось м'яч летить у ворота, з цього повтору не дуже добре видно. Але мені здалося, що все ж таки там зачепив когось в стінці м'яч, трошки змінив напрямок руху, і саме це дезорієнтувало П'ята. Ось дякуємо режисерам, ось повтор цього моменту. Ну, якщо і ось, можливо, цього. Ну так, як на мене, все ж таки був невеличкий рикошет, але головне, що там